Поточний рік Україна зустріла Революцією гідності. В новорічну ніч мільйони українців були на майданах, вимагали зміни влади і дотримання європейського курсу розвитку. Частково Майдан свого досягнув. Режим Януковича був повалений, а нова влада взяла курс на Європу. До голосу українського народу стали дослухатися.
Политический класс десакрализован. Политиков перестали бояться, их с удовольствием колотят, портят их ценное имущество. Расширился инструментарий влияния общества на политику. Теперь мы видим резкий рост общественной активности, когда по целому ряду позиций, допустим, вот как с люстрацией, волонтерское движение, общественники замещают государственные институты.
Але за свій вибір Україна дорого заплатила. Антиєвропейські настрої Росії і її вождя призвели до анексії Криму і військових дій на Донбасі. Конфлікт досі не вирішений і швидкого його розв'язання не прогнозують і у наступному році.
Ми навіть теоретично не бачимо, і я думаю, що її просто не існує в природі, ніякої формули миру на Донбасі. Ніякого миру на Донбасі, мирного врегулювання на Донбасі ні в наступному році, ні в перспективі не буде.
Ни мира, ни войны.
Ні, буде замороження конфлікту.
Ну.
Це те, що відповідає інтересам практично всіх. Це об'єктивне підґрунтя для компромісу.
Песимістичними є прогнози експертів і стосовно загальної політичної ситуації у наступному році. Нові люди при владі, скоріш за все, ділитимуть посади, а не відповідальність. А реформи, які має запровадити нинішній Кабмін, навряд чи стануть рятівними.
Нельзя лезть людям в карманы. Отказывая, сокращая социальные обязательства государства, ну, все должно быть взаимным. Если ты сокращаешь социальные обязательства государства, демонтируешь социальное государство, то сделай налоги такими, чтобы их не платить было стыдно. Вместо этого Арсений Петрович вводит налог с первого квадратного метра, вот этот конфискационный 30-процентный налог, ну, впору взяться за голову. Это безумие или сознательный расчет человека, у которого уже куплен билет в один конец.
Попри невтішний аналіз і прогнози, рік, що минає, кажуть експерти, був знаковим для країни.
Суспільство змогло перемогти в боротьбі з владою – Майдан. Очікувати, що відразу всі очікування Майдану будуть здійснюватись, ну, це було б наївно. Але зараз, на відміну від 2005 року, суспільство не розчаровується, а воно продовжує тиск на владу. І суспільство значно оновило цю владу і буде оновлювати далі цю владу. Це безумовний плюс.
Однак, попри патріотичне піднесення, на українців чекають складні випробування. Політологи радять набратися терпіння, а досвіду життя за важких умов українцям не займати. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».